Що необхідно, щоб побудувати успішний бізнес в Україні? Один єдиний талант під назвою зв'язки. Власники Епіцентру Олександр та Галина Гереги. Просто два ангелятка. Якось вони вирішили, що треба внести різноманіття у подружнє життя, а саме розпочати ремонт в квартирі. Всім сусідям на радість.
Звикай жити з козлами.
Це було у 94-му році, і брат Галини привіз зі Львова дуже гарну плитку. Чоловік її зацінив. Але все одно цей ремонт, він безкінечний, на нього йдуть всі гроші. На що Галина сказала так.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Що він, в принципі, і зробив. Олександр взяв плитку і пішов торгувати на ринок. Це переросло в перший магазин на вулиці Петра Запоріжця в Києві. І він таки називався Петра Запоріжця. Продавати плитку — хороша ідея. Правда, там є недолік. Виходить, треба сидіти і чекати, коли людям знадобиться плитка?
Oh my God!
Цитую: «Потрібно, щоб покупець заходив до нас увесь час, доки робить ремонт, а не тільки по плитку». Асортимент розширили і магазин перейменували в Епіцентр. Лише через 2 роки відбулося відкриття другого гіпермаркету. І одразу за ним третього. Епіцентри дуже швидко відкривалися. Ніби, знаєте, відкриття гіпермаркету – це як каву випити. Всі почали ремонти робити. Олександр та Галина говорять, що час був вдалий. Ви помітили, в цій історії є нестикування. Почалося все з ремонту квартири, ну тобто з чорною дірою в бюджеті. Звідки такі гроші на власну справу? Із грошима на старті допоміг банкір Ярослав Солтис. Раніше він був заступник голови управління НБУ, ну тобто людина непроста. І цей банкір дістав для родини Герег 2-3 мільйона доларів кредиту.
Brutality.
<laughs> Такі кредити можуть давати? Якщо ви зловили себе на думці: ба, як цікаво, я теж хочу такого друга. Почекайте, тут багато друзів. Ось дивишся на Епіцентр, на пам'ятник він не схожий, правда? А на його відкритті був діючий на той момент президент України Ющенка. А чому б і ні? Зацініть це свято життя. Червона доріжка, танцювальний ансамбль, хліб, сіль, Ющенка. Всього-навсього відкриття гіпермаркету. Та День Києва не такий епічний. А тепер схема. У Галини є шкільна подруга Оксана Білозір. Люди, це видатна особистість. Це наша зірочка. А взагалі Оксана Білозір – звичайна співачка на любителя. Але ця квіточка не для української сцени росла. Вона стала міністром культури України. Як це взагалі можливо?
А може, в мене хобі таке — здійснювати неможливе. Проходити крізь вогонь, пролітати над гніздом зозулі.
Вона просто кума Ющенка. І він їй подарував цю посаду. А чому б і ні? А потім ех-президентом став Янукович.
Сьогодні вже встановлюється новорічна
І поки він згадував, Оксана така швиденько хоп-хоп і стала кумою Порошенка.
Йолка.
Ага, шустер така пані.
Якщо Петро Порошенко стане президентом України, то, можливо, ви знову сядете у крісло міністра культури, як колись.
Ні, ні. Два рази в одну річку не ступають. Раз.
Але вона вступила завдяки Порошенка.
Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
Виходить, Оксана сидить в раді, коли хтось з її кумів президент. Та ти вже давно політик, сказав Оксані Порошенко. А вона й повірила. О боже, не можу. Оксана дуже довірлива. А ще прикол, вона, як знаєте, типічна радянська людина, вирішила просунути до ради свого сина Андрія, невістку Ларису, знаєте, там кішку, собаку, всіх в раду.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
З синулею трошки не вийшло. Невістка виявилася більш тямущою, Оксана відправила її у Вінницю.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
І там ця невістка Лариса змогла виграти вибори. Так що знайомтесь, українці, це ваша народна депутатка. Прямо зараз сидить і приймає закони. Не через те, що вона розумна або класний економіст, вона просто невістка звичайної співачки зі зв'язками. Я дико вибачаюся, але це.
Підпис десь і підпис десь.
Ну і якраз через цю Оксану подружжя Герег гарно товаришують з Ющенка. А через Ющенка з банкіром, який їм дістав ці 2-3 мільйона доларів кредиту. Ви думаєте, подружжя Гереги стали обмежуватися Епіцентром і не приєдналися до такої гарної кормушки під назвою Верховна Рада України? Ви що, це ж святе? Галина хотіла стати депутатом, але не вийшло. Вона стала секретарем Київради, поки не прийшов Кличко.
Oh, this is hot.
Він відправив її додому, бо вона не може дивитися в завтрашній день.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А ще у Кличка була своя людина Олексій. <laughs> Вгадайте, хто тепер ніколи не отримає знижку в Епіцентр? У Олександра ж все вийшло, він став народним депутатом від Партії регіонів. І зараз він депутат, тільки вже від партії «За майбутнє». Власник Епіцентру Олександр підтримував політику Яника, та й Галина також. Він голосував за диктаторські закони. Ой, це закони, які були ухвалені як-небудь просто підняттям руки. І головна їх функція – це розв'язати руки владі, щоб вони могли покарати учасників акції. Ну, як власники Епіцентру відносилися до Революції Гідності, я думаю, всі зрозуміли.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Епіцентр – це буквально Ctrl-C, Ctrl-V цього гіпермаркету. І копіювання це доходило до дрібниць. Вони спеціально туди їхали, дивилися, що да як, виміряли, записували. Ну, нащо думати? Крим. Олександр та Галина мали там супермаркети, гіпермаркети. І коротше, ця сімейка Адамсів після анексії Криму Росією просто взяла та перереєструвала кримські магазини на власну компанію в Московській області. Так, вони весь цей час продовжували заробляти на окупованих територіях.
Я став бідніший в три рази рівно.
Більш того, власники Епіцентру одні з найбільших там платників податку. Виходить, Епіцентр крупний спонсор вашого геноциду. Ой, як так? У нас повністю зруйновано три наших епіцентра. А що не так? За свої ж гроші. Ну, знаєте, карма, вона така. Як цю ситуацію прокоментував народний депутат України, власник Епіцентру Олександр? Спочатку він ніяк не коментував, мовляв.
Оці руки нічого не крали.
А потім зазначив.
Хто його знає, а може, і ми маємо відношення до цих компаній і підпільно працюємо на ворожій території, щоб рано чи пізно розпалити пожежу. І ці території також стануть вже такими незалежними, як наша країна.
Я не можу. Підпільний Джеймс Бонд. Мамкін революціонер. Ви подивіться на ці войовничі очі. Ви не подумайте, ми не гроші заробляємо. Ми розпалюємо пожежу свободи. <laughs> Боже, я хочу таку фантазію, як у Олександра. Ось цей севастопольський Епіцентр, або як його назвали, Новоцентр, до сих пір працює, все стабільно. В 21-му році вся ця інформація лише підтвердилася більшими доказами. Саме в цьому році відбулося те, про що, я думаю, ви як мінімум десь щось чули. А саме великий офшорний скандал. Найбільший в історії витік офшорних даних, які розкрили фінансові таємниці багатих та впливових. Всі тоді про Зеленського говорили і про його офшорні компанії. Але наша тема Епіцентр. Тож, наступна ситуація. 99% кримського новоцентру належить московській фірмі, яка в свою чергу належить кіпрській офшорній компанії, яка належить подружжю Герег. Була перевірка, чи точно це їх компанія. І так, 100%. Якісь наслідки народний депутат України Олександр та Галина не зазнали. Єдині люди, яким є до цього діла, це журналісти. Під кінець 22-го року розпочалася нова хвиля націоналізації в тимчасово окупованому Криму. І під цю хвилю потрапив бізнес сімейки Герег. Ось як розцінювати цю ситуацію? Ура! Хоча б російська влада їх покарала. А українська?
Корупція!